Добрий день. Ми продовжуємо цикл розмов у межах проєкту «Місто і війна», що реалізується за підтримки Канадського інституту українських студій Альбертського університету. Я координатор проєкту Євген Рачков. Радий вітати сьогодні свого співрозмовника, архітектора-реставратора, члена Національної спілки архітекторів України, засновника і керівника архітектурного бюро fashion-home Віктора Станіславовича Дворнікова. Дякую, що знайшли час для нашої розмови.
Вітаю, дякую.
Я б хотів одразу перейти до запитань, і перше моє питання стосується вашого професійного досвіду, вашого професійного бекграунду. Скажіть, будь ласка, скільки років ви працюєте в галузі архітектури і культурної спадщини, і якими своїми професійними досягненнями ви найбільше пишаєтеся?
Е, ну, власне, якщо казати про архітектурний досвід, я е, працюю архітектором з дві тисячі другого року, е, тобто це вже близько двадцяти років. Е, займаюся переважно більшу частину своєї професійної кар'єри я займався новим проєктуванням, е, хоча профільна моя освіта і дійсно те, що може вирізняти серед інших, це саме архітектурна реставрація. В цьому напрямку я активно працюю лише останні роки, хоча, в принципі, під час роботи я достатньо часто стикався з реконструкцією та реставрацією. Серед того, чим мож-, можу хизуватися, чи які об'єкти доводилося реставрувати, ну, мабуть, найбільш відомий об'єкт, в якому я є в складі авторського колективу, це у нас будинок на Майдані Конституції, на розі з вулицею Римарською. Хоча, в принципі, він, його реалізація зовсім не відповідає проєкту. Це такий, може, знаєте, будинок з куполом біля станції метро, ну, поруч з будинком, де градусник знаходиться. Можливо, не зовсім ми розкрили цінність самого об'єкту, але те, що він залишився і те, що він існує по сьогодні, я думаю, що, ну, хоч в цьому є певний плюс. Там дійсно є цікаві технічні рішення, які були застосовані. Тобто там е, оця надбудова, вона є абсолютно такою легкою е, і спирається на існуючий двоповерховий будинок.
Ну, окрім цього, в моєму, можна сказати, портфоліо більше п'ятисот проєктів різноманітних об'єктів. Це і приватні будинки, і офіси, і музеї, і інтер'єри. Тобто досвід саме практичний в мене по, по проєктуванню.
Ви є засновником і керівником, так, архітектурного бюро fashion-home.
Так, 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 так.
І після повномасштабного російського військового вторгнення в Україну команда вашого бюро, зокрема, почала займатися волонтерською роботою з обстеження постраждалих від обстрілів будівель, певними консультаціями, роботами щодо зміцнення і консервації пам'яток архітектури. Будь ласка, розкажіть детальніше про цю ініціативу у галузі збереження нерухомої культурної спадщини і чи є вже, ну, певні якісь результати цієї роботи, про які ви могли б розповісти?
Коли почалося широкомасштабне вторгнення, ми, як і всі, почали думати, чим ми можемо бути корисними в, з точки зору того досвіду, який ми маємо, і що, що ми можемо, як ми можемо допомогти в такій складній ситуації нашій країні. І почали шукати взагалі різні напрямки. Ми пробували співпрацювати навіть з Де Ес Ен Ес по об'єктах, які були пошкоджені, щоб надавати їм консультації по протиаварійних роботах та взагалі, можливо, консультаціями під час розбору завалів, да, щоб встановлювати аварійність тих чи інших конструкцій. На наш запит була реакція, але до конкретних дій так справа не дійшла. Згодом ми почали саме, ну, з, це з перших днів, коли відбулися прильоти, це, ну, на таких волонтерських засадах, просто е, я, власне, ходив і фотографував об'єкти, е, які е, постраждали. Ну, йдеться про об'єкти спадщини. Звісно, це е, трохи було небезпечно з точки зору е, е, такої внутрішньої безпеки, так, тому що дійсно ми знаємо, що працювало багато і диверсійних груп, і е, груп, які наводили, коригували ці постріли, але все ж таки, ну, та мета, з якою ми працювали, я був повністю відкритий і, ну, в разі якихось перевірок, ну, я був готовий на це. От, і е, така робота тривала, мабуть, ну, протягом березня.
Потім я з родиною мав виїхати з міста, тому що все ж таки було достатньо небезпечно. Я живу в центрі і зовсім поруч з моїм будинком були і авіаобстріли, і ракетні обстріли. Ну, тобто, так, я в повній мірі відчув все. От, і протягом квітня мене не було. І коли я повернувся, я вже від своїх колег дізнався, що є така ціла ініціативна група в Харкові створена, як, ну, які роблять це на більш такій вже системній основі. От, спочатку я долучився до них, це моя колега Катерина Кублицька цим займалася, і потім вона також мала поїхати з міста, а я очолив цей напрямок. І е, така наша волонтерська робота переросла в те, що ми приєдналися до е, всеукраїнської групи «Штаб порятунку спадщини» ХЕРІ. Е, ця група проводила моніторинг е, по різним е, джерелам, моніторинг пошкодження, і намагалася створити одну єдину систему, в якій би ця інформація зберігалася. От, і можна сказати, що з липня, мабуть, минулого року ми почали працювати вже на такій системній основі. Тобто ми вже не випадково там обирали якісь об'єкти, да, по, по новинах, а ми вже цілеспрямовано йшли та моніторили пошкоджені райони, щоб виявити пошкодження і приховані пошкодження, і очевидні пошкодження. І на, наразі ми вже більше року працюємо в складі ХЕРІ. Зараз ХЕРІ трансформовано в ХЕМО, це Heritage Monitoring Lab, така всеукраїнська команда, яка об'єднує, ну, близько, мабуть, тридцяти спеціалістів. Її очолює Василь Рожко, він є засновником і директором музею Тустань у Львівській області. І саме він, ну, поставив цю роботу на таку системну основу. От. І, а щодо стосовно Харкова, ми є такою сталою, ну, як це сказати, місцевою стаціонарною моніторинговою командою, яка е, працює по Харкову і Харківській області. Ми встигли обстежити на сьогодні близько чотирьохсот об'єктів. Йдеться про е, всі типи об'єктів спадщини, і про житлові будинки, і про е, якісь культурні заклади, музеї, бібліотеки, театри, е, духовні установи. От, і це йдеться про чотириста об'єктів, які всього, тобто верифікаційно, поверхнево обстежені. І серед них близько сімдесяти об'єктів, які задокументовані за міжнародною системою і по яких є чіткі документи. Це сімдесят об'єктів, які мають високу ступінь пошкодження, і при цьому вони мають високу цінність. Але от з цих чотирьохсот об'єктів, які ми обстежили, більше трьохсот п'ятдесяти є пошкодженими об'єктами. Тобто ті цифри, які наводить Міністерство культури, вони трошки некоректні, тому що вони не мають моніторингових команд, які б могли це робити на місцях поглиблено, так як робимо це ми.
Ви назвали важливу проблему, вона пов'язана з моніторингом, але насправді, коли ми кажемо про галузь культурної спадщини, таких проблем багато. І взагалі експерти визнають, що галузь культурної спадщини є однією з найбільш проблемних галузей культури в Україні. Зокрема, такий висновок було зроблено в дві тисячі дев'ятнадцятому році Національним інститутом стратегічних досліджень. Як ви вважаєте, якими були основні проблеми охорони нерухомої культурної спадщини України до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та які найбільш складні виклики постали перед нерухомою культурною спадщиною під час російсько-української війни?
Тут, мабуть, треба говорити не про е, саму систему охорони спадщини як таку, а взагалі е, про суспільне сприйняття спадщини. Тому що у нас є велика проблема е, в тому, що люди не вважають це якоюсь цінністю. Тобто вони не вважають нерухому спадщину реально своєю спадщиною. І в цьому криється найбільша проблема. В цьому є джерело того, що люди можуть дозволяти ті надбудови, перебудови, таке недбайливе ставлення до об'єктів. І саме це є причиною такого становища речей. І, але якщо казати про систему охорони, то, мабуть, недосконалим було те, що було недостатнє фінансування цієї галузі. Ми знаємо, що в кожній, в кожній обласній раді є відділ охорони культурної спадщини, і там зазвичай працюють люди ну, не від гарного життя. Тобто там або волонтери працюють, або працюють люди, яким більш ні, нікуди йти працювати, тому що там мінімальна зарплата і зовсім відсутня якась, ну, якесь технічне забезпечення для цієї роботи. Тому що якщо взяти, наприклад, європейські країни, то ці відділи мають фахівців високої компетенції, Це висококваліфіковані кадри, які мають відповідну матеріальну базу для роботи. І це там не лише комп'ютери, а це і три де-сканери, і, і різноманітна техніка для фіксації, і, ну, взагалі дуже широкий спектр різноманітного обладнання, яке дозволяє правильним чином виконувати свої обов'язки. У нас такого нічого нема. Тобто перша причина саме в такому становищі системи охорони спадщини – відсутність її належного фінансування. Також, мабуть, друга проблема полягає, що організаційно і очільники міністерства, і очільники уряду, вони не розуміють цінності цього. Тобто такий стан речей можливий лише коли люди дійсно не, не розуміють, з чим вони працюють і що, що може давати спадщина. От. Але сьогодні під час війни ми дуже чітко бачимо, да, що е, саме це маркування об'єктами культурної спадщини, воно і в уяві людей і створює ті кордони, які неможливо порушувати. Можливо, я трошки некоректно відповідаю на ваше питання, але ну, суть цього питання полягає саме в його глибині, що культурна спадщина є основою національної безпеки. І це чітко розуміє більшість європейських країн. І їх ставлення до спадщини саме таке глибинне. От, у нас цього нема. І тому ми і бачимо, що щоденні новини, це до війни ще було, да? Щоденні новини, що в тому чи іншому районі Києва чи Львова, чи Харкова, чи Одеси йде незаконна перебудова, надбудова, знос пам'ятки для того, щоб отримати просто земельний ресурс, на якому щось можна інше збудувати. От. Тобто в нас ставлення до спадщини саме є такою, як до певного матеріального ресурсу, який можна якось більш вигідно використати, а не як для більш такого чогось сакрального і того, що може дійсно нас захищати в певних умовах. Якщо казати, друга частина вашого питання стосувалася, які проблеми є зараз у спадщині, у сфері спадщини під час війни, це те, що, знову ж таки, люди, які стикаються з усуненням наслідків обстрілів цих об'єктів, усуненням пошкоджень або розбором завалів, знову ж таки не розуміють, чим вони мають справу, і це велика проблема, тому що, наприклад, в Харкові кілька разів я стикався з тим, що комунальники просто разом з будівельним мусором, з будівельним сміттям вивозять цінні рештки конструкції чи цінні елементи декору будівель, які потім буде або просто неможливо відновити, або буде велика проблема в тому, щоб встановити, як вони виглядали, чи які мали ну, характеристики. От, і, ну, якщо ми маємо час, я просто можу невеличкий приклад навести. У нас є об'єкт Полтавський шлях тринадцять, це колишній маєток Соколових, в ньому зараз розміщувався військкомат. І шостого липня двадцять другого року відбулося ракетне влучання в центральну частину, де розташовувався такий красивий портик. Це об'єкт початку дев'ятнадцятого століття, дуже для Харкова дуже гарний приклад класицизму. У нас таких об'єктів лише кілька було. От. І в перший же день, коли відбулося це ураження, на місце прибула делегація на чолі з міським головою, який, ну, можливо, це він емоційно казав, але потім все ж таки він зробив правильну оцінку і призупинив роботу, але в перший день він сказав, що будівля майже повністю зруйнована та підлягає зносу. Але ми ж знаємо, що за законом України будь-яке об'єкт спадщини є, являється об'єктом спадщини, навіть якщо від нього залишився лише фундамент. Так от, після цієї заяви почався розбір завалів спочатку працівниками Де Ес Ен Ес, а потім і комунальниками. Комунальники у нас завжди дуже поспішають прибрати. Да? В цьому дійсно є великий позитив, що ми живемо в чистому місті. І е, я думаю, багатьом під час Другої світової війни було дуже важко таке уявити, що через кілька годин після прильоту місто може бути чистим. Ми маємо за це дякувати, але е, в тих випадках, коли це стосується спадщини, це, на превеликий жаль, е, негативно. Коли відбулося ось, ось це, е, така заява, через кілька годин почалося прибирання уламків. І е, просто екскаваторами грузили і вивозили цеглу з цього маєтку. А ця цегла початку дев'ятнадцятого століття має, по-перше, історичну цінність. По-друге, вона може бути донором для реставрації цього об'єкту. А по-третє, ну, вона може бути просто будівельним матеріалом для інших об'єктів, да, які можуть реставруватися. От, а їх просто погрузили і вивезли в невідомому напрямку. Окрім того, там під час прильоту було обвалення фасадної стіни, яка мала таку дуже активну ліпнину. Тобто там всі вікна були оздоблені декоративною лиштвою, колони там були також мали таку багату декоративну ліпну прикрасу. І все це воно опинилося в руїнах. Але нам вдалося наступного дня після цього випадку, коли ну, будівля була зруйнована, вдалося ці рештки, до речі, в співпраці з Де Ес Ен Ес, їх вилучити і вивезти. Ну, принаймні у нас є зразки ліпнини, усіх елементів ліпнини, яка там була, а також деяких металевих конструкцій. Так от, при тому, що ми постійно перебували на майданчику і були на контакті із працівниками Новобаварського району, до якого відноситься, да, ця територія, і будівля адміністрації знаходиться в сусідньому будинку, який також постраждав і також є пам'яткою. Все одно при роботах були вивезені цінні дерев'яні конструкції. Тобто там було кілька балок прольотом близько десяти метрів і великим перерізом. І також ця деревина початку, ну, вона була змонтована на, на початку дев'ятнадцятого століття, а до цього вона ще росла кілька століть. Тобто ви уявляєте, яку цінність вона мала. Тобто це деревина, якій там чотириста, може бути, років, чи триста, і ну, її просто вивезли чи на дрова, чи ну, невідомо куди. От. А, а вона була цілком в такому о, гарному технічному стані. Тобто вона могла бути використана чи в цьому об'єкті на реставрації, чи в якомусь іншому. Тому що у нас, ви знаєте, що в Харкові велика кількість пошкоджених об'єктів. От. Ну, і це такий кейс, з яким ми стикаємося. І про що він нам каже, що люди, які працюють на об'єктах спадщини під час такої повномасштабної війни, вони також мають усвідомлювати, з чим вони мають справу, і що ці рештки, вони представляють цінність, їх також треба зберігати.
Ви насправді зачепили дуже важливу тему. Це тема усвідомлення чи неусвідомлення культурної спадщини, ставлення до неї. І ви знаєте, от ті приклади, які ви навели, тобто насправді можна ж продовжувати так перелік таких випадків. От нещодавний випадок з гуртожитком «Гігант» у Харкові, там, де знову ж таки почалися якісь будівельні роботи. З одного боку там кажуть, що вони законні, з іншого боку кажуть незаконні, потім призупинили. Тобто оці процеси, вони постійно так відбуваються, і дуже часто незрозуміло, чому, власне, ну, можливо, це системна якась, знову ж таки, проблема, яка призводить до того, що хтось дозволяє собі це робити, зрештою, не усвідомлюючи тих негативних наслідків, до яких призводить, наприклад, нове будівництво. Але, з іншого боку, я можу констатувати, що є, ну, певний, певний позитив. От, зокрема, з початком війни ми бачимо, що чимало пам'ятників, чимало певних якихось об'єктів історичної забудови почали захищати, так, усвідомлено захищати певними конструкціями. Такі процеси відбуваються в Запоріжжі, в Києві, Львові, Одесі, Харкові, в інших містах. Ці конструкції в основному зроблені з вогнетривких матеріалів, принаймні так про це кажуть, і це мішки з пісками, якщо це пам'ятники, фанерні щити. Я хотів би дізнатися от у вас, на вашу думку, як архітектора-реставратора, взагалі наскільки такий спосіб убезпечення об'єктів історичної забудови і пам'ятників, наскільки такий спосіб є ефективним, і взагалі, що треба робити для додаткового посилення захисту нерухомої культурної спадщини от в умовах таких масованих обстрілів і бомбардувань?
На жаль, я думаю, що всі ці заходи, які робляться, да, те, що ми бачимо на вулицях, вони не є ефективними, оскільки ми бачимо наслідки прильоту будь-якої ракети, і жодна, жодні мішки, жодні там конструкції з фанери, вони не здатні захистити, навіть частково не здатні захистити об'єкти, чи їх елементи, чи скульптуру. Наразі в Харкові ми бачимо лише приклади, да, коли захищаються скульптури. Мабуть, те укриття, яке зроблено для пам'ятника Шевченка, і він дійсно, це ж всесвітньо визнано, що він є найкращим пам'ятником Шевченка, це, мабуть, непогана спроба і, в принципі, від прямого ураження навряд чи це захистить, але принаймні від розльоту уламків, ну, я думаю, що це дуже гарний захист зроблений. Але в інших випадках, мені здається, ну, ми маємо справу більше з популізмом. Тобто ми бачимо намагання місцевої влади. Ну, я не про Харків зараз кажу, я більше, мабуть, кажу про Львів, де також, да, там на головній площі також зроблені якісь укріплення та захист для скульптур. Ну, вони мають більш такий якийсь, мабуть, моральний захист, да, ніж фізичний. Тому я, я вважаю, що це не є ефективно. Більш ефективно є захист активний, да, тобто військовими. Взагалі міжнародне право, воно передбачає те, що не можуть проводитися військові дії навколо об'єктів спадщини, не можуть проводитися об'єкти, о, військові дії в районах історичної забудови. І це визнано і стандартами НАТО, і, ну, міжнародними стандартами. На жаль, Україна навіть до цих стандартів ще не приєдналася, і я знаю, що така робота йде. Ми з, співпрацювали з військовими, виїжджали в Харківську область саме з підрозділами, які проводять таку освітню роботу серед військових, де вони розказують, як діяти в умовах військових дій в історичних містах. Ну, вони взагалі розглядають різноманітні аспекти гуманітарного права, але, зокрема, в напрямку культурної спадщини така робота також йдеться. І, до речі, якщо Україна, точніше, коли Україна приєднається до стандартів НАТО і вступить в НАТО, вона також має ратифікувати ці вимоги, і також на, наші військові мають дотримуватися цих вимог. Адже за, на, зараз, на превеликий жаль, ми ще знаємо такі випадки, коли е, робляться військові укріплення на об'єктах археологічної спадщини, тобто пошкоджується культурний шар, пошкоджуються могильники, і е, цим наноситься такий, е, ну, невиправима шкода е, цим об'єктам. І я думаю, що саме е, найбільший захист під час бойових дій можуть надавати саме військові. Ну, а, на жаль, нічого від агресора, да, ми не можемо вимагати, тому що ми маємо справу з повним порушенням усіх прав. Звісно, що спадщина для них не є пріоритетом, а навпаки є основною мішенню в цій війні. От, тому що, ну, вони ж по факту ведуть війну проти культури, проти української. Тому саме такий фізичний захист безпосередньо якихось цінних об'єктів, він буде носити, ну, не, не дуже ефективний характер.